Я на тебе з натовпу дивилась. Бачила, як з ран стікала кров, як цвяхи вбивали молотком, і голова від болю похилилась, чула всі образливі слова, що у гніві люди говорили, бо вони. Не знали, що творили. Я ж тоді стояла у сльозах. Так, я плакала, і боляче було споглядати ті нестерпні муки, як цвяхи ятрили твої руки, а навколо вирувало зло, і гнітили знов в мене думки. Як з Голгофи йшла сама додому, не збагнувши, що в тобі одному я знайду спочинок назавжди. Ти для мене був тоді чужим, бо в той час Ісусе ще не знала, що за мене кров з Христа стікала, і нею ти мене з гріхів омив. Далі я жила своїм життям, хоч про тебе часто говорила, та путями іншими ходила і не могла зустріти тебе там. Непомітно рік за роком ішов, чи шукала я тебе? Не знаю, але й досі чітко пам'ятаю. Як мене, Ісусе, Ти знайшов. Не забуду ту чудову мить, як у серце я тебе впустила, всім єством навіки полюбила, і любовця піснею звучить. Так відкрилась істина проста, коли в серці народилась віра, і тоді я добре зрозуміла, що життя. Без тебе марнота. На Голгофу знову я пішла, ті події ще раз пригадала, як твоя невинна кров стікала, що насправді жертвою була, все змінилось з тих недавніх пір, як збагнула ту ціну високу, Що сплатив за мене на Голгофі. І за руку в небеса повів, не чужий для мене ти тепер, твоя кров пролита це багатство, і яке ж то є безмежне щастя, знати, що Господь за мене вмер.